Неділя, двадцять четверте вересня. Чи оберете ви Ісуса? Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Євангеліє від Івана вісімнадцять тридцять дев'ять. Велика боротьба між князем життя і князем темряви з плином часу ні на йоту не слабшала. Від нашого імені Христос протистояв оманливим спокусам сатани і залишив приклад того, як перемагати ворога в цій боротьбі. Він звертається до своїх послідовників зі словами: «Будьте мужніми, я переміг світ». Сатана дуже майстерно намагався увічнити гріх. Він задіяв усі свої лихі сили у відчайдушній, жорстокій боротьбі з Ісусом Христом, щоб якось уразити Його безмежно любляче серце. Він спокусив людей кланятися ідолам і в такий спосіб домігся влади над земними царствами. Сатана вважав, що бути Богом цього світу – наступна за привабливістю мета після володіння Божим престолом на небі. І справді, сатана значною мірою досяг успіху у своїх планах. Коли Ісус перебував на землі, сатана спонукав людей знехтувати Божим Сином та обрати Варавву, характер якого відповідав характерові сатани, котрий є Богом цього віку. Господь Ісус Христос прийшов викрити узурпатора царств цього світу. Боротьба ще не завершена, і оскільки ми прямуємо до кінця часу, битва стає дедалі жорстокішою. З наближенням приходу Господа нашого Ісуса Христа сатанинські сили отримуватимуть максимально потужні імпульси з пекла. Сатана з'являтиметься не просто як людина, а вдаватиме себе Ісуса Христа. Світ, що знехтував істиною, прийме його як пана над панами і царя над царями. Він виявлятиме свою силу і впливатиме на свідомість людей. Сатана розбещуватиме як уми, так і тіла людей та намагатиметься працювати через синів опору, зачаровуючи й спокушаючи їх, як колись це зробив змій. Яким же видовищем стане наш світ для мешканців небес? Яке ж видовище постане перед зором нашого Бога, Творця світу? Вигляд, якого сатана набув в Едені, коли ввів Адама і Єву в гріх, був розрахований на те, аби вразити і збити з пантелику наших прабатьків. Так само витончено й майстерно він діятиме в останні дні історії нашого світу. Щоб звести й обманути людську сім'ю, він використовує всю свою силу зваблення. Його дії виявляться настільки оманливими, що люди чинитимуть так само, як і за днів Христа. Коли їх запитають, кого відпустити вам, Христа чи Варавву, вони дадуть одностайну відповідь – Варавву, Варавву. А коли почують інше запитання, то що хочете, щоб я вчинив з тим, кого ви називаєте царем юдеїв?
У відповідь знову пролунає крик «Розіпни його!». Дорогі друзі, давайте своїми гріхами не розпинати Господа у нашому житті, але прославляти Його святе вічне ім'я.